Мене звуть Патрік Сетерман, я капітан команди Fnatic. У 2009-му ми почали співпрацю з MSI у розробці найкращого геймерського заліза. Один із найважливіших продуктів, у створення якого нас було залучено, це найновіші плати MSI Z77 Gaming. У них моєю улюбленою функцією є мережевий чіп Killer. Він дозволяє знизити лаги, зменшити пінг і пріоритизувати ігровий трафік. Про більшість інших особливостей прочитайте за посиланням. А мені залишається лише одне – просто грати.
Maybe I'm the one, maybe I'm the one who is the schizophrenic psycho, yeah. Maybe I'm the one, maybe I'm the one who is the schizophrenic psycho.
Минулий тиждень прогримів свіжими анонсами з виставки Е3 2013, що проходила в місті Янголів, Лос-Анджелесі. Усі очікували нових вражень і свіжих історій від розробників. А ще з 11 по 13 червня відбувалася битва консольних титанів Xbox One та PlayStation 4. Обидві платформи продемонстрували свої ексклюзивні та не дуже ігри, а також стало відомо, скільки коштуватиме віртуальне щастя. Про це та інше дивіться далі у ексклюзивному випуску PlayNews, присвяченому славнозвісній E3. Другий раунд між консолями нового покоління пройшов миттєво, і Xbox One знову пасе задніх. Перш за все, це проявляється у значно більшій кількості передзамовлень PS4. Певний поштовх для купівлі цієї консолі, мабуть, дала ціна. Xbox One продаватиметься в листопаді по $499, а PS4 по 399. Друга причина невдоволення геймерів новою Xbox – це нетолерантність платформи до чужих ігор. Йдеться про те, що передавати гру другові, щоб він побавився, буде неможливо. А от у японця немає власницьких упереджень. Ну а третій цвях у домовину дрібном'якенької консолі – це інтернет, без якого наші комп'ютери – це просто кілограми непотрібного заліза, які б вони потужні не були. А от про постійне інтернет-з'єднання для консолей мова пішла лише при розробці нових платформ.
Втім, як би це не було, Дон Метрік, голова розважального підрозділу Microsoft, заявив: якщо у вас погане інтернет-з'єднання, для вас є унікальне рішення – придбати Xbox 360. Тобто Xbox One – це консоль для тих, хто, прокидаючись зранку, починає свій радісний день з допомогою ігор, музики, фільмів або серіалів. Оскільки ми вже зробили більший акцент на Xbox One, розкажемо все ж, що саме Microsoft показала на E3. Для початку головна подія для поціновувачів танкових баталій. На E3 відбувся анонс free-to-play гри World of Tanks Xbox 360 Edition, де Wargaming також показала трейлер цього портування. Реліз танків на Xbox 360 відбудеться цього літа. Злість, брутальність, стійкість та врівноваженість показали нам у трейлері до гри Ryse: Sons of Rome, ексклюзивної забавки для Xbox One на рушії CryEngine 3. За історією ми триматимемо меч в руках Маріуса Тита, котрий вступив до лав армії імперії, щоб помститися за вбивство своєї сім'ї. Битва відбуватиметься проти варварів, де наш герой швидко підніметься у званні і з часом уже керуватиме своїми солдатами. Також уже під кінець хіт-параду ігор від Microsoft геймерам показали Titanfall від студії Respawn, колишніх творців Call of Duty. Продемонстрували аудиторії ігровий процес, додавши, що гра буде повністю мережевою і лише зрідка розбавлятиметься сюжетними роликами, як бонус за перемогу чи інше. Гравці зможуть битися як на елітних штурмових пілотах, так і на броньованих 7-метрових титанах. Також гігант програмного забезпечення показав Metal Gear Solid 5, Killer Instinct, Sunset Overdrive, Forza Motorsport 5, уже усім-усім-усім відому Minecraft Xbox One Edition, Quantum Break від Remedy, Dead Rising 3, The Witcher 3 Wild Hunt, мультиплеєрну частину Battlefiled 4 та інші ігри. Закінчуючи історію про Xbox One та Microsoft, можна додати, що нові власники серії Xbox уже не побачать віртуальної валюти MS Points, адже Microsoft планує перейти на реальні гроші. Для тих, хто любить хизуватися перед друзями грою, зможуть транслювати її через сервіс потокового відео Twitch. А якщо ваша сім'я велика, наче в рукавичці із казки, вам надаватимуть золоті підписки Xbox Live. Сімейство PlayStation також мало що показати, а почали представники Sony з найменшого – з PlayStation Vita, для якої пообіцяли випустити 85 нових ігор до кінця року. Далі показали трейлер, що демонстрував різні ігри для PlayStation 3 і PS4. Та, мабуть, більшість цікавили не так ігри, як вигляд коробки, на якій їх доведеться запускати. Отож на сцену вийшов Ендрю Гаус і представив світові вигляд японського посередника ігор між вами та видавцями. Сказати, що вигляд нової PS4 такий же, як в Xbox One, складно, та все ж видно, що творці не надто додали чогось яскравого та видовищного. Усе в рамках мінімалізму. Консоль ви зможете ставити доземно і поземно, і якщо у вас хата під нахилом, можна і під певним кутом. Як зазначалося вище, в мінусах Xbox One обов'язкове щоденне приєднання до інтернету, а з PlayStation 4 можна не заходити в мережу хоч з місяць, ніхто вас не змушує.
Продавати та роздавати ігри друзям дозволено. А от ваш гід по іграх контролер ви вже бачили раніше. Це DualShock 4 з сенсорним екраном і кнопкою Share. Лінійку ігор, що вийдуть для PS4 від Sony, ми не побачили. Скоріш за все, видавець ще шукає нові ексклюзиви. Втім, зараз у розробці перебувають 110 забавок, 30 з яких є ексклюзивами. А на E3 Sony показала журналістам уже відомі ігри Killzone Shadow Fall, Drive Club, Infamous Second Son та Knack. Було анонсовано The Dark Sorcerer від студії Quantic Dream і показано трейлер Transistor від розробників Bastion. Компанія Square Enix продемонструвала Final Fantasy Versus 13, що тепер потрібно називати Final Fantasy 15. Також демонструвалися Kingdom Hearts 3, Assassin's Creed 4 Black Flag, Watch Dogs, The Elder Scrolls Online, NBA 2K14. І все ж творці обох консолей не надто дивляться у бік нашої країни, тому навіть придбавши якусь із приставок, не потрібно думати, що усі функції будуть вам доступні і зрозумілі. Xbox One і надалі акцентує свою увагу на територію США, PS4 вставляє кіхті в Європу. Ну а ми, як завжди, десь біля Європи віримо у наше світле майбутнє. Дивовижно, але найбільш щедрою на приводи для щасливого майбутнього вийшла конференція Electronic Arts, яка зручно вмостилася між презентаціями двох платформотримачів. Задаючи тон приємних несподіванок, електроніки відкрили свій брифінг дебютним показом Plants vs. Zombies Garden Warfare, мультиплеєрною стрілянкою у стилістиці божевільно популярної казуальної гри. Важко сказати, що в ньому сподобалося більше: не надто тонке тролення Modern Warfare чи прикольний візуальний стиль стрілянки, але наразі є всі підстави стверджувати, що багатостраждальна Battlefield Heroes може йти на заслужений спочинок. Наступною презентованою EA грою виявилася нова Need for Speed, що з якогось дива називається не Hot Pursuit 2, а Rivals. І цим, власне, все сказано. Виглядає показана на залізі PS4 гонка більш ніж непогано, однак думається, що без заданого трейлером екранізації NFS Drive вона сприймалася б дещо інакше. Тим більше, що автори переосмислення Hot Pursuit у проєкті виконують суто консультаційну роль. Очікувано багато часу Electronic Arts приділили і своїй спортивній лінійці, окрасою якої повинен стати новий рушій Ignite. Утім, було помітно, що головне про нові FIFA, Madden та NBA компанія Пітера Мура вже розповіла на презентації Xbox One, а спортсмени та репери в якості запрошених гостей зі своїми завданнями поралися на трієчку. Подібні враження залишив по собі і дебютний CGI-трейлер Dragon Age Inquisition, який тільки підтвердив той факт, що до виходу гри ще ой як далеко, а показувати залишкам BioWare наразі було нічого. Беззаперечним же хедлайнером презентації EA можна вважати показ Battlefield 4, яка буквально вразила своїми доопрацюваннями системи руйнування в мультиплеєрі забавки. Власне, момент із парашутуванням зі щойно захопленого 200-поверхового хмарочоса на вулиці Шанхая та подальше спостерігання за його падінням у чорт забирай Мультиплеєрному матчі неодмінно залишиться однією з найяскравіших згадок про E3 2013. Та, як виявилось, DICE на цьому вирішила не обмежуватися і анонсувала до всього ще й давно очікувані багатьма Mirror's Edge 2 та ребут Star Wars Battlefront. Анонси цих проєктів легко помістилися в хронометраж декількох хвилин, а участь у розробці core команди шведів досі не підтверджена. Однак, здається, саме ці сюрпризи змогли витягти враження про конференцію EA з четвірки на тверду п'ятірку. Рятівником брифінгу Ubisoft виявився проект за ліцензією Тома Кленсі The Division. Це надзвичайно смілива задумка студії Massive Entertainment, яка прагне поєднати в собі масштаб ММО, досвід рольових ігор та видовищну постановку. Власне, за нашою скромною думкою, одна з небагатьох по-справжньому Next Gen ігор виставки, яка, втім, наразі не збирається на персональні комп'ютери. До цієї ж презентації в Юбі все було погано. Няшка Rayman Legends давно вже повинна була вийти. Assassin's Creed 4 Black Flag зламалася просто посеред дебютного показу геймплею. The Crew від авторів Driver здавалася непоганим задумом, але має всі шанси повторити участь NFS World. Про новий Just Dance ліпше промовчати, а анонсу другої Beyond Good and Evil так і не відбулося. Близькою до викрадання шоу була нова демка Watch Dogs, але ефекту минулорічного дебюту, на превеликий жаль, псам повторити не вдалося. А цей показ був скоріше ще одним заграванням із гравцями. Просто дайте вже нам у це зіграти. Проте найдивнішим брифінгом нульового дня E3 2013 безумовно видався Nintendo Direct. Лідер минулого покоління консолей відмовився від власної конференції на E3, заощадивши навіть на стендах у Лос-Анджелесі, натомість продовживши свій експеримент із попередньо записаними презентаціями. Ба більше, цього разу через надмірну увагу до лінійки ігор Wii U та 3DS сервери японської компанії не витримали напливу глядачів, тому в повній мірі оцінити анонси Nintendo вдалося лише тим, хто мав доступ до британського каналу стріму. А дивитися там справді було на що. Правду кажучи, анонсована лінійка ексклюзивів Wii U зараз виглядає набагато серйозніше за стартові тайтли Sony та Microsoft. Інша справа, що проблема з проектами від сторонніх видавців у Міямото і компанії досі не вирішена. Отож, серед анонсованих Nintendo проектів виділяються такі назви, як нова частина божевільно популярної серії Mario Kart, перша 3D-розробка з Mario для Wii U, дебютний Donkey Kong Country для консолі нового покоління Великої N, сиквел слешера Bayonetta від талановитої студії Platinum Games та HD ремейк культової The Legend of Zelda Wind Waker для тієї ж Wii U. Флагманом же ігор від Third Party Nintendo, вочевидь, вважає порт Deus Ex Human Revolution, головною особливістю якого є співпраця з геймпадом послідовника Wii. І ні слова про новий Metroid. Так. Отакою була E3 2013. Багатою на справді цікаві нові проекти, пам'ятною близьким знайомством із консолями нового покоління і, як завжди, далекою від нас, як географічно, так і маркетингово.
Оце і все на сьогодні. Ви дивилися Е3 випуск PlayNews. Балакав Сновида. Підписуйтеся, ставте лайки, не їжте багато морозива і затямте. Хто не проходить ігри до кінця, той і в житті не вдаха.